Отже, коротко про головні події та новини із громад Львівщини. Підтримка армії. 1,36 мільярда гривень передали громади Львівщини на потреби Збройних сил України за 5 місяців. Мостиська громада має власний фонд підтримки армії. У Давидівській громаді пройшла благодійна акція «Пташки перемоги». У Золочеві плетуть сітки у просторі «Біла світлиця». Двоє військових з Львівщини повернулися із російського полону. Рубрика «Діти, молодь, освіта». 80 дітей військовослужбовців поїхали у безкоштовний табір, а на Пустомитівщині триває набір до літнього дитячого табору. В Перемишлянах стартував пластунський табір, а у Жовківській громаді понад 200 дітей взяли участь у велоліті. Інфраструктура та розвиток. У Суховолі завершують будівництво школи, яке тривало із 2016 року. В Новому Роздолі відкрито центр педагогічного партнерства. У Львові запрацював центр міської мобільності, а також на Львівщині впроваджують електронний квиток. Мешканці Львова прибрали 85 покинутих авто самостійно. І про соціальні ініціативи. У Новояворівську запустили проект «Все турбота». У Дрогобичі вперше провели конкурс спортивних проєктів. Підберізцівська громада приймає дітей ВПО із Запоріжжя. Шептицька громада отримала когенераційну установку для стабільного живлення, а у Шептицькій громаді сформована стратегія розвитку. Міжнародна співпраця. Золочів підписав угоду про побратимство із містом Сміт-Фоллс, Канада. Ветеран із Городоччини після поранення купив трактор і повернувся до життя через фермерство. Святослав Гасюк з Львівщини здобув золото Кубка ВАКО з кікбоксингу. У Львові відкрили ветеранський хаб «Стрільниця». І резонансні новини. У Стрийському ТЦК помер мобілізований, розпочато службове розслідування. На Львівщині також затримали заступника командира військової частини за незаконну виплату 3,5 мільйонів гривень у тилу. Високопосадовця служби судової охорони затримали на хабарі. Роман Гладишевський офіційно став ректором Львівського національного університету імені Івана Франка, а міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко відвідав Золочівську лікарню. Цього тижня в області пройшов молодіжний захід, до якого долучилися міністр освіти Оксен Лісовий та мер Львова Андрій Садовий. Читайте більше на сайті Львівської мануфактури новин, підписуйтесь на наш телеграм-канал, Фейсбук, а також підписуйтесь на ютуб-канал Львівська мануфактура новин.